Освіта дітей як основа для громади. В Івано-Франківську щорічно напередодні нового навчального року відбувається благодійна акція «Перший портфелик». Діти, батьки яких загинули чи зникли безвісти в зоні бойових дій, діти-сироти з інвалідністю та діти, позбавлені батьківського піклування, отримали необхідне для навчального процесу. Це рюкзак та сертифікат на тисячу гривень для придбання канцтоварів.
Цього року майже триста діток отримують перші портфелики та шкільне приладдя. Це стало можливо завдяки спільній праці Департаменту освіти, благодійної організації «Карітас» та також службі у справах дітей. Окрім того, окрім перших портфеликів, ми нагадуємо, що дітки нашої громади мають безкоштовний проїзд, а також безкоштовне харчування в школах і в садочках нашої громади.
Отримати подарунки прийшла і Ірина Веретко. Вона самостійно виховує четверо дітей. Жінка зізнається, така допомога є дуже цінною, адже важко забезпечити дітей усім необхідним для якісного освітнього процесу.
Важко зібрати двох дітей, так в мене двоє діток до школи йдуть, п'ятий і третій клас. Це дуже така, знаєте, велика клопітка допомога в, ну, зібранні до школи. Ще маю двоє менших, йдуть в садочок. І я кажу, це дуже така велика допомога нам, як малозабезпеченій сім'ї і багатодітній родині.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, важливо підтримувати дітей з родин, які перебувають у складних життєвих обставинах.
Це подяка громаді, тим, хто віддав найдорожче своїх чоловіків, своїх батьків. І таким чином ми сьогодні допомагаємо, допомагаємо в першу чергу діткам родин загиблих, родин пропавших безвісті, а також дітей-сиріт, які, на жаль, сьогодні і внаслідок війни їх кількість зросла в громаді. Тому для нас це важливо, це символічна акція, не скільки в тій кількості та того, хоча це теж важливо, та матеріальної допомоги, а більше уваги, що громада пам'ятає, ми розуміємо і ми повинні постійно дбати за тих, хто віддав найдорожче своє життя за незалежність нашої держави.
До слова, акція «Перший портфелик» відбувається вже двадцять перший рік поспіль. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».